Вітаю на нашому третьому уроці туторіала розробки нашого чат-бота. Пригадаємо, що ми вже зробили, що ми маємо на даний момент. Давайте запустимо. У нас є чат-бот, який виводить нам привітання, своє ім'я і запитує наше ім'я. Так, ми відповідаємо, наприклад, Боб. Він нам каже: "Приємно зустріти тебе, Боб. It's nice to meet you, Bob. І do you mind playing a little game?" Чи ти не проти зіграти маленьку гру? І варіанти відповіді yes чи no. Користувач вводить, наприклад, yes. І чат-бот радий, він каже: "Чудово, great, guess my number from 1 to 5". Відгадай моє число від 1 до 5. Ми вводимо якесь число, натискаємо Enter, і ми вгадали. І чат-бот нам відповідає: "Well done, it was good game, bye-bye". Пригадаємо, як воно працює, а воно працює завдяки нашому оператору розгалуження if, if else, if, if else. Так? Отже, в нас з'явилося кілька віток коду. Перша вітка коду — це коли користувач відповів yes. Якщо користувач відповів yes, пригадуємо, що умова завжди записується в круглих дужечках, і код, який ми хочемо, щоб виконувався, якщо ця умова правдива, всередині цих фігурних дужечок. Так, тобто в нас є код, який виконується тільки коли answer дорівнює yes. Потім інакше, якщо ця умова не справдилась, ми перескакуємо сюди і перевіряємо, чи answer дорівнює no. Це у нас за допомогою else if відбувається. Ось тут у нас помилочка. І якщо ні перша, ні друга не виконалась, тоді ця else, цей блок виконується. Звертаємо увагу, що всередині if може бути ще інший if. Так, ось тут ми використовуємо if для того, щоб перевірити, чи користувач увів правильно, ну, тобто, чи він вгадав, скажімо так. Користувач увів число, і ми перевіряємо, чи це число рівне числу, яке загадав наш бот. Але гра трошечки скучнувата, якщо чесно, правда ж, тому що, ну, вгадати число від 1 до 5, якийсь маленький проміжок, тільки одна спроба. Давайте трошечки ускладнимо. Давайте ми запропонуємо вгадати число до 20 і зробимо так, щоб в користувача було аж цілих 10 спроб. Для того, щоб користувач мав 10 спроб, наша гра сконцентрована ось тут в коді, так? Тобто нам теоретично треба було б якось скопіювати цей код, так, і якось його написати так, щоб він виконувався багато разів, або, ну, якщо вгадав, то відразу потрібно виходити, вже складність в нас з'являється, та й копіювати аж 10 разів один той самий код якось не дуже гарно. Але ми цього, звісно ж, робити не будемо, тому що на випадок, коли нам потрібно виконувати код багато разів, у нас є цикли, оператори циклів. І тут ми використаємо оператор for. Оператор for. Як він працює? Нехай нам потрібно, щоб наш ось цей ось код виконувався 10 разів, так? Мінімум 10 разів. Ну, точніше не так, максимум 10 разів. Що ми робимо? Скопіюємо цей код всередину нашого блока for. Ось наш цей блок. Бачимо, що у нас є фігурні дужки, і все, що в фігурних дужках, є відповідно всередині циклу for. Це є тіло нашого циклу. Як працює цикл for? Всередині круглих дужок після for ми повинні створити лічильник. Цей цикл називається цикл з лічильником. Лічильник – це є звичайна змінна, назвемо її і, зазвичай називають так і. І треба надати початкове значення. Нехай це буде 0. І далі нам потрібно написати після крапки з комою, тут ставимо крапку з комою, і після крапки з комою потрібно написати умову, при якій наш цикл буде виконуватись. Тобто ми будемо заходити в цикл, продовжувати заходити в цикл. Тобто, в чому різниця? В if в нас є умова, і якщо вона справджується, ми заходимо всередину, в тіло, ну, між цими фігурними дужками. Як тільки воно виконалось, ми продовжуємо рухатись далі. Так? For, він схожий на if, але різниця в тому, що якщо умова справджується, то ми заходимо всередину циклу, а потім перескакуємо знов на початку. Зараз отут ми все допишемо і побачимо це. Значить, тут має бути умова, при якій ми продовжуємо заходити в цикл. Оскільки нам потрібно заходити в цикл 10 разів, а початкове значення нашого лічильника 0, ми починаємо рахувати з 0, 0, 1, 2, 3, то щоб зайти в 10 разів, останнє значення і в нас буде 9. Тобто наше і повинно бути менше 10.
При всіх значеннях і менших 10 ми повинні заходити в цикл. Таким чином ми зайдемо в цикл строго от 10 разів. Так, ще раз повторимо. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. При всіх цих значеннях ми будемо заходити в цикл, а це 10 разів. І оскільки нам потрібно рахувати, лічити, так, то ми наше і повинні збільшувати. І плюс плюс – це інкремент так званий, збільшення на одиничку. Тобто, якщо ми тут пишемо і плюс плюс, це означає, що ми наш лічильник і збільшуємо на одиничку. І коли ми оце все написали, що буде відбуватися? Спочатку наша змінна і буде рівна 0. Оскільки 0 менше 10, ми зайдемо в цикл. Виконається цей код перший раз, а потім звідси ми перескочимо знову на початку. Спрацює ось цей третій блочок після крапки з комою. Тут йде збільшення нашого лічильника на одиничку. Лічильник збільшиться на одиничку, і далі програма знов буде перевіряти, чи наше і менше 10. Якщо воно менше, наше і вже тепер буде мати значення 1. Оскільки 1 менше 10, то ми знов зайдемо сюди і знов будемо виконувати цей код. Так ми дійдемо до 10, наше і збільшиться до 10, оскільки вже ця умова не буде справджуватись, тому що тут у нас строга перевірка. Так, має бути строго менше 10, а 10 є рівне, тому умова не виконається, і ми перескочимо, вийдемо з циклу. Що нам ще тут треба додати? Ми хочемо рахувати, скільки користувач вже використав спроб. Оскільки в нас є 10 спроб, нам потрібно рахувати. Ну, в принципі, спроба це в нас буде що? Це в нас буде і плюс 1, так? Оскільки ми починаємо рахувати з нуля, то перша спроба в нас, коли і дорівнює нулю, відповідно, і плюс 1 це в нас є кількість спроб. Добре. Ось цей код, який ми скопіювали, звідси треба вже забрати, тому що це дублікат. Ми скопіювали, але не видалили звідси. Так, кількість спроб в нас є і. Ми ось тут Ось тут можемо додати в дужечках attempt, спроба, закриємо ось так от. І ось тут додамо наше і, так, і плюс 1. Можемо навіть взяти в дужечки. Ось так. І ось тут пишемо out of 10. Що це означає? Ми отут виводимо спроба 1 з 10. Потім буде спроба 2 з 10, спроба 3 з 10. Таким чином користувач буде бачити, скільки він вже зробив спроб. Так? Так. Тільки це повинно бути в циклі. Тому ми перенесемо це в цикл. Тому що кожен раз йому потрібно буде виводити це повідомлення. Так. Ага, нам треба ось тут ще змінити, так? Значить, якщо ми вгадали, ось тут ми ще виведемо well done, you використали, used. Потім йде кількість спроб, це в нас також і плюс 1. Спроб, attempts. І тоді вже вводимо it was good game. А якщо він не вгадав, wrong answer, можемо ось так зробити. Можемо ось це перенести назад. Де воно було? Воно було ось тут у нас. І ось це забрати звідси, а перенести сюди. Wrong answer. Ось так. І ось тут ми виводимо attempt out of. І ось тут ми знову виводимо дві крапки. Endl тоді нам вже тут не потрібно, тому що ми хочемо відразу після двокрапки вводити. Ну, тут ми не будемо знати, чи ми відгадали, чи в нас закінчилися спроби. Так? Ми можемо просто тоді вивести it was good game в кінці, та й все.
Давайте ми ще змінимо. Значить, в нас буде ось тут просто wrong answer, а ось цей текст, спроба яка, буде на самому початку в циклі. Щоб кожного разу у нас виводилося повідомлення про те, яка у нас спроба. Ось так от. Тобто перед кожним разом, як ми будемо вгадувати число, ми виводимо, яка це спроба. Далі тут в нас wrong answer. І якщо в нас ще є спроби, ми перескочимо сюди і будемо ще пробувати. А якщо вже спроб нема, ми вискакуємо за цикл. І тут можемо вивести "It was good game". І ще один нюанс. Якщо ми вгадали, то ми повинні вийти з циклу, тому що нема сенсу продовжувати гру. Наприклад, ми вгадали з першої, чи з другої, чи з третьої спроби. Нам нема сенсу знов продовжувати. Так? Ми повинні перервати цей цикл. Щоб перервати цикл, ми можемо використати службове слово break або оператор break. І таким чином ми вискочимо за цикл сюди, на цей рядок. Ось так. Attempts. Ось так. Ну, ніби все. Тобто, ще раз повторюємо, що ми тут зробили. Є наше число, є 10 спроб, ми генеруємо лічильник з початковим значенням 0. Поки він менший 10, ми заходимо в цикл. Таким чином, в нас буде рівно 10 разів ми можемо зайти в цикл. Не обов'язково, що зайдемо 10, але можемо 10 разів. Це максимум. І наш лічильник буде збільшуватися після кожного разу. Як ми пройшли до кінця, у нас знов буде перескакувати програма на початок циклу і збільшувати цей лічильник. Після того, як лічильник збільшився, воно перевірить, чи і досі менше 10, чи умова виконується, і буде заходити ще раз. Якщо ж умова не виконалась, то ми перескочимо за цикл І виведемо "It was good game". Ось тут ми, коли перевірили, якщо наше число вгадане, ми виводимо well done, виводимо, скільки ми використали спроб. You used, ви використали, стільки-то attempts, спроб. Оскільки в нас лічильник і рахує, скільки ми раз зайшли в цикл, кількість заходження в цикл — це і є кількість спроб, так, які ми вже використали. І якщо ми вгадали, нема сенсу знову заходити в цикл, вгадувати, тому що ми вже вгадали, ми використовуємо break, щоб розірвати наш цикл і вийти з нього. Якщо ж ми не вгадали, ми вводимо wrong answer, sorry, і якщо в нас ще є спроби, знову перескочимо сюди і будемо знову вгадувати. Якщо ж спроб вже нема, ми перескочимо сюди, it was good game. Чудово. Давайте ми запустимо і подивимося, як воно працює. Так, деколи в нас є помилки, їх треба виправити. Що нам каже? Missing terminating character. Тобто ми забули подвійну лапку в 32 рядку. Так і є, ось тут у нас є лишня. Ось так. Тобто виводимо текст, потім виводимо змінну плюс 1, і потім знову виводимо текст. Запускаємо. Цього разу ніби помилок немає. У нас запустилося. Ми знову вводимо Bob. It's nice to meet you, Bob. Do you mind playing a little game? Yes. Значить так, нам треба ось тут забрати двокрапку, перейти на новий рядок. Значить, перша спроба, число 2. Wrong answer, sorry, attempt 2 out of 10. Супер, ніби працює, 4. Wrong answer, sorry, attempt 3 out of 10. Ну, давайте вгадаємо. Є, well done, you used 3 attempts. Три спроби, it was good game. Тут треба з великої літери. Давайте все повиправляємо. Значить, що нам треба виправити? Ось тут нам треба поставити крапку і додати перехід на новий рядок. Ось тут нам треба забрати дужечку і it was good game написати з великої літери. Так. І щоб було однакові, ось тут можемо ще вивести. Так, ось тут можемо ще вивести endl.
Супер, запускаємо ще раз і дивимося, як воно працює. Боб. Так, yes. О, вже краще, бачите? Тобто це, що ми хотіли виправити. Після from 1 to 12, 20 ми поставили крапку, перейшли на новий рядок, і далі в циклі нас буде постійно ось це от виводитися. Attempt 1 out of 10. Так? Тобто спроба 1 з 10. 1. Wrong answer, sorry, і знову. Attempt 2 out of 10. 2. Wrong answer, sorry, attempt 3 out of 10. 3. Well done. You used 3 attempts. Ви використали 3 спроби. It was good game. Bye-bye. Ніби все гарненько виводить. І все працює. Давайте ще перевіримо варіант, коли ми використаємо всі 10 спроб. Вводимо наше ім'я, погоджуємося на гру. І почнемо з 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так. Не 10, не 11, це число 1, 2. І спроба номер 9. Знову 1 ведемо. І 4. Бачимо, ми використали всі 10 спроб. Ми могли вгадувати до числа від 1 до 20 лише 10 разів. 10 спроб у нас було. Так, і все гарно, ми не вгадали, нам вивело wrong answer. Sorry, it was good game. Bye-bye. Я думаю, що наша програма вже вдосконалена. Ми вже зробили її набагато цікавішою, цю нашу гру і нашого чат-бота. Тепер ми можемо мати 10 спроб, число від 1 до 20 вгадуємо. Наступного разу будемо далі вдосконалювати. Напевно, ще у нас пару років в цьому туторіалі ми будемо вдосконалювати нашого чат-бота. Але, що важливо, що в цьому уроці ми вивчили такий важливий оператор for для циклів, для того, щоб виконувати код багато разів. Так? Ще раз повторимо. Ось цей код, який є всередині цих фігурних дужочок, ось цих, він буде виконуватися багато разів. Скільки разів він буде виконуватися?
Ми для цього, щоб це контролювати, генеруємо лічильник всередині круглих дужок. Лічильник — це змінна і з початковим значенням 0. Поки цей лічильник менше 10, ми будемо заходити всередину циклу. Після виконання останнього рядка програма знову буде перескакувати сюди, збільшувати наш лічильник і знову перевіряти, чи він менше 10. Ми можемо, в принципі, наочно продемонструвати це за допомогою debug. Ось тут ми ставимо лівою мишкою крапочку, точку червону, натискаємо debug, тут ОК, тут робимо старт. І що робить цей debug? Він від цього рядка, тут програма перерветься, зупиниться, і далі буде виконуватись по одному рядочку, коли ми натискатимемо кнопку Step Over. Вводимо тут Bob, погоджуємося на гру. Бачите, програма перервалася в цьому рядку, тобто зупинилася, підсвітила нам зеленим, говорячи про те, що ми зараз стоїмо на цьому рядку, і далі, щоб код продовжувати виконувати, нам щоразу треба для кожного рядочку, який ми хочемо виконати, натискати Step Over. Ось тут ми зліва бачимо наші змінні локальні, які в нас є в програмі. Ми бачимо, що PlayerName якесь дуже велике число, це означає, що воно ще не введене. І в нас 0, так, початкове значення 0. І якщо ми натиснемо Step Over, ми будемо виконувати наш код по рядочку. Бачите, от зараз ми виконали ось цей код. І натискаючи Step Over, ми виконуємо ось цей код. Так, вводимо наше число, ну нехай це буде 2. Бачимо перевірка. Step Over. Умова не виконалась, тому ми перескочили сюди, видно, виділено зеленим цей рядочок. Знову Step Over. Бачите, ми знову перескочили сюди, і в нас збільшилось, і тепер в нас 1. Оскільки і менше 10, ми знову зайшли в цикл, і знову виконується цей код. Так? Тобто ми перескакуємо назад.
Ось, знову ми не вгадали, знову перескочили туди, і знову наше і збільшилось. Тепер воно 2, 2 менше 10, ну і так далі. Відповідно, коли і буде 10, ми звідси перескочимо на кінець циклу. Але ми можемо зараз ввести число 3, яке є наше. І ось тут ми прийдемо сюди, тому що числа рівні. Так, бачите, ми виводимо, і break розриває нам наш цикл. Оп, і все. І ми вийшли з циклу. Ось так працює наша програма. Чим далі, тим цікавіше, тому підписуйтеся на канал, ставте дзвіночки. І чекаю вас на наступному уроці, ми будемо ще більше ускладнювати нашого чат-бота. Тільки зараз я зрозумів, що ось ця фраза, яку ми використовуємо для того, щоб запитати, чи користувач хоче зіграти гру з нами, не підходить тут. Чому? Тому що буквально вона звучить як чи ви заперечуєте проти того, щоб зіграти гру. І коли ми відповідаємо yes, це буде означати так, ми заперечуємо, тому що do you mind означає, чи ви проти. Ось, а в нас yes обробляє ситуацію, коли ми погоджуємося на гру. Тому краще ми її змінимо і напишемо тут Would you like to play a little game? Ось так вже буде правильно. Тому що чи ми хотіли би зіграти гру? Відповідь yes, так, хотіли би.